Вітаю вас, друзі. Вітаю. П'ятниця, вечір, як завжди, дуже в п'ятницю у нас цікавий вечір, як і суботнішні стріми у нас дуже цікаво. Ці дві доби, да, або два вечора, п'ятничний, суботнішній, це цікавіше у нас. Так от, давайте почнемо трошечки з офіційного і перейдемо до наших з вами розмов і до наших з вами, на наше з вами бачення, до нашого з вами битія, до нашого з вами існування в державі, в світі і так далі. Так от, сьогодні Україна підпише ще одразу три безпекових угоди. Президент Володимир Олександрович Зеленський прибув до Стокгольма, ну, на третій саміт Україна-Північна Європа. І це класно. От хай їх буде багато, хай він їздить. І він буде їздити зараз до форуму миру. І це нормально. Зараз президент виконує те, що потрібно. Да, нам потрібна зараз зброя. Дивіться, сподівання на Сполучені Штати, вони потихеньку падають. Що б ми не казали, як вони падають, далі вибори, далі то-то, оці 61 мільярд, це все нам потрібно воювати, нам потрібно відстоювати, ми повинні жити. І це те, що ми вже не раз з вами обговорювали і говорили, нам потрібно єднатися з Європою, яка б вона не була, яка б вона не була пендиковою, цікавою. Ми живемо тут, ми живемо в Європі. І Європа наш сусід, і ми хочемо бути, щоб Європа була не сусідом, а ми жили всередині Європи, бути в Євросоюзі. А Росія наш сусід, і це навіки. А як самі американці казали, Сполучені Штати, нас розділяє океан, ми далеко. Так от президент робить те, що повинен робити. Те, що при президенті Володимирі Зеленському міжнародна політика наша на вищому уровні, я маю на увазі з 91-го року, це правда. Все інше було пігмейство, просто пігмейство, не було міжнародної політики взагалі. Зараз вона є, ми визнані, нас визнають, нас зустрічають, нами захоплюються, нас дурять все, але Україна існує і Україна стала авторитетом. І лідер України авторитет і в світі, і в Європі також. І він змінив взагалі дипломатію в світі. Ви подивіться, ну, як завжди, секта і ті, що нічого не робили 30 років, взагалі нічого не робили 30 років в державі, тільки крали, ми дійдемо до цього, вони його критикують, тому що, а що їм сказати? Вони можуть казати, як треба, але вони цього нічого не робили. Вони можуть казати, як повинно бути, але вони цього нічого не робили. Так от він підпише ці три Домовленості, да, ці три безпекові угоди, і він буде зустрічатися з лідерами Швеції, Фінляндії, Данії, Норвегії та Ісландії. Це наші помічники, це наші зараз, ну от наші, от найближчі ще там Східна Європа трошки класна. Будемо дивитися, як все буде. Да? Він сказав, що наші пріоритети – це ППО, це спільне виробництво, оце головне. Спільне виробництво з будь-якими європейськими державами озброєння. Я кажу, покладатися треба на себе. І президент до цього йде і робить. А ще саміт примусу до миру. Подивимося, Китай не хоче їхати. Да й хрен з ним, з тим Китаєм, ребята. Хрен з Китаєм, вони там. І вони будуть воювати, ну, економічно, не знаю, політично, а може і не політично, з Америкою. І це правда, з Сполученими Штатами. Вони допомагають Росії, а ніхто їм нічого не зробить. Давайте ми не звертати туди увагу і не казати, а от Зеленський повинен був сказати, та ні, пошли ви нахрен. Ось і все. Тепер трохи-трохи, як завжди, по п'ятницям. А ні, давайте розберемо ще одну ситуацію. Полтаву. Пам'ятаєте Мамая? Мера Полтави, да, якого обрали третій чи четвертий раз, я не знаю, полтавчані, я вже дивувався, обурювався, я не знаю, як можна обирати ворюгу і зрадника, ну вони обирали. Знову його зняли, знову там до нього підозри. Підозри були і про держзраду, що він там, але він пішов на співробітництво зі слідством, вніс там 2 мільйона доларів чи що, перерахував на ЗСУ, і його там він зараз живе десь там тихенько, але тут уже пішло нове. Нове. У доньки цього ж Мамая провели обшуки, СБУ провела обшуки вчора, 29 травня. А що це Наталя Веретеннікова, дочка, 28 років їй, вона фігурує у справі про роботу Мамая на росіян. От ж, ну, там же ж спільне все. Там всі фірми на доньку, на дружину, там ще на... Ну, ви ж розумієте, як це робиться? Імперія Мамая, і тут там всі задіяні, і кожен має свій кусок, і кожен має своє ікру, свою хліб з маслом, і воно їсться, то робиться, Мамай кришує всіх, і оце все йде. А в чому її підозрюють зараз? Да? Їй можуть вручити підозру за статтями, що стосуються злочинів проти національної безпеки, друзі. І сьогодні, завтра, не знаю, на днях повинні обрати їй запобіжний захід. Подивимося, а що тут фігурує? Тут фігурує рекламна кампанія. Рекламна кампанія, чому піднялось? Ось свіжа. Здається, ось вибори Путіна в Росії, а її фірма, яка називається Полтава Реал Естейт Груп, яка була зареєстрована в 2014 році, да, і вона була спонсором політсилою Мамая «Совість України», ну, як підозрюють, що вона допомагала в рекламній кампанії на останніх виборах в Росії президенту Путіну.
Блін, в голові не вкладається. Ну, хай розбираються, подивимося, що тут буде. Я для інформації, щоб ви знали, які мери, яких мерів вибираєте ви, друзі. Друзі, перестаньте, кажіть, розповідайте, давайте. Давайте людям канал, будемо розповідати про це, щоб люди знали. Ну так не можна. А тепер я хочу з вами декілька, як завжди по п'ятницям, уже так я ж ввійшло у нас в традицію, деякі коментарі, деякі питання хочу повідповідати. Ну, самі цікаві. Це от коли військові сказали, ну, військові, ну, вони просто вимагають не включати Порошенка та й взагалі Європейську солідарність в ТСК по фортифікаціям розбиратись. Так от пишуть, от просто, щоб ви бачили, чули, що як пишуть, Порошенко як волонтер повинен не перевіряти фортифікації, а будувати за свій рахунок. Не бані, можна ж не бані, зараз більш фортифікації потрібні. Да? І ось він каже, я, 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 я. Це Порошенко, це я, це ж все він, він, він. Так от, ти взяв гроші у діаспори в Сполучених Штатах Америки, ти взяв гроші у діаспори в Канаді, ти взяв гроші віруючих церкви Олександра Турчинова, ти взяв гроші інших людей, які тобі повірили. Побудуйте фортифікації. Це те, що я казав і кажу. Що візьми, зроби, покажи і скажи. І тоді тикни носом. Кого? Хочеш Володимира Зеленського? Тикни Зеленського. Хочеш Сирського? Сир. Хочеш Синєгубова? Покажи, що ти можеш. Ви з Яценюком могли тільки сітку рабицю натягнути десь там на кордоні, яку рвуть собаки. Коли пес хоче до сучки, він рве рабицю. Ось і все. Покажи. Ні, вони цього не роблять. Вони все знають, вони все можуть. Ні, вони все знають. А вони кажуть, що вони й можуть, але вони нічого не робили. Вони нічим не займалися, вони тільки крали, крали. Ми до цього дойдемо, ми крали. Підпишіться, друзі, на мій канал, будь ласка, щоб і YouTube реагував. Підтримуйте український YouTube, підтримуйте україномовний. Розповсюджуйте, щоб люди чули, де правда, де неправда, щоб люди бачили, поставте вподобайки, дзвіночки, давайте будемо разом, повісьте прапорці, дома у себе повісьте прапорці, і це буде також класно. Іван Нех пише, якщо люди шоколадного розбираються в фортифікаціях краще, ніж військові, то чому вони не на фронті? Нехай покажуть, як потрібно робити. Ну, да, вони там повинні бути, показувати, керувати. Я не знаю, чому вони не на фронті, це інше питання. А ось будувати фортифікації, ми про це вже поговорили.
Далі, а Віва пише, да? Ну такий нік от. Коли Безугла їздила по фронту, то секта Порошенка верещала, яке вона має право, вона всього-навсього депутат, бо тоді був Залужний, тому вона і верещала. А коли зараз командує Сирський, вони згадали, що немає фортифікацій. І у Порошенка до Залужного ніяких запитань немає. Резонно? Логіка. Ну, слово логіка, вони її не знають, вони її не розуміють. Ось та частина людей, вона взагалі не розуміє, що в битії людському, да, всесвіті є таке поняття логіка. Ось у них її нема. Це просто пряме бревно. Чому тоді так, а так, так? Ну ось і все. Ну і останнє, ось, дивіться, запитання, це з того направлення, да, з тої категорії, що я казав, що хто розмінував Чонгар. Ось таке запитання. Чому ви нічого не говорите про Єрмака? Я вже казав, коли я бачу отакі ось приблизно коментарі чи запитання, я просто хочу, я не знаю, я хочу уявити цю людину, її обличчя, я хочу уявити, а як формуються думки у неї в голові, а взагалі, що вона робить, ця людина, взагалі, де вона живе, яке у неї спілкування, яке у неї оточення. Ну от тут як це людина, це ж людина, ну все одно людина, як вона може ставити ось таке питання? Ну це не те, що тупе питання, це навіть не тупе, це не тупе, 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 це не най, не най, не най, не най тупе, це, я не знаю, яке це питання. Ну відповідь яку? Не хочу я говорити про Єрмака. Ну блін, ну от я спитаю, а чому ти не п'єш мед? Просто не хочу. А чому ти не вдарив сусідку? Ну не хочу. Ну блін, ну я не розумію, чому ви нічого не говорите про Єрмака. Говоріть ви. Ну хтось хоче говорити про Єрмака? Говоріть. Хтось хоче говорити про Шмигаля? Говоріть. Хтось хоче про Порошенка? Говоріть. Хтось хоче про Тимошенка? Говоріть. Я хочу говорити те, що я говорю. Нагадаю ще раз, собаче серце. Коли прийшли Швондір там і мальчик, дівчинка забирати у нього квартиру, да, і потім, коли йому їм не віддали, ну це довго, мальчик, дівчинка достає журнал і каже професору, ще раз нагадаю, це я повторююся, але повторюсь, може хтось не слышав, дає журнал і каже: купите журнал «Фонд помощи голодающим детям Германии». А Преображенский каже: не хочу, не, я не буду покупать, не буду. Она: всего, говорит, 50 копеек. Он говорит, я не буду покупать. Он говорит, а почему вы не будете покупать? Вам что, 50 копеек жалко? Он говорит, нет, не жалко. Так почему, говорит, вы не будете покупать? Он говорит, я не хочу. Она опять говорит, а вы что, не сочувствуете детям Германии? Он говорит, я сочувствую детям Германии. Так почему журнал не покупаете? Не хочу покупать журнал.
Я сочувствую, но я не покупаю. Так і тут. Чому я повинен говорити про Єрмака? Чи, я не знаю, про Татару? Ну говоріть про них, ви говоріть. Якщо ви можете про це говорити, якщо ви вважаєте правильним. І ось тут далі йде вже логіка, що немає у частини людей, ось немає логіки. Ось давайте візьмемо просто. У нас є олігархи, у нас є мільярдери, у нас є люди, які розбагатіли при владі, і ми всіх не любимо. Це так, знаєте, когось ненавидимо, когось не любимо, до когось у нас відраза. От давайте пройдемо. Тут дивіться, Ахметов. Ну, я вважаю, що 99, оце, що я буду казати, це все 99% хтось не так. Да. Ну, я Ахметов. Вкрав, вкрав. Злодій, злодій. Коломойський вкрав все, вкрав. Злодій, злодій. Ну, хто не так, напишіть, хто не вірив в це, пишіть. Фірташ вкрав, вкрав. Злодій, злодій. Жеваго вкрав, вкрав. Злодій, злодій. Пінчук вкрав, вкрав. Злодій, злодій. Янукович те ж саме. Гереги вкрали, вкрали. Депутати зараз, Садовий, львів'яни, скажіть мені, він все заробив у себе в гаражах, збираючи мотоцикли, чи він вкрав? Так же ці Мамаї, так же ці Філатови, Суркіси вкрали, та вкрали газові родовища, облгази, все вкрали. Колєсніков, друг Ахметов, вкрав, Медведчук вкрав, вкрав, Шуфрич вкрав, вкрав, Бойко вкрав, ну вкрав. Дивіться, і ось всі вони вкрали, це ж наші ось. І ось квінтесенція. Порошенко. Він не вкрав. Він не вор. Він не злодій. Слухайте, це ж квінтесенція всіх оцих людей. Порошенко з них єдиний був президентом. Порошенко єдина людина, яка співпрацювала по різним напрямках, в різних схемах, в різних підприємствах, в різних направленнях з Ахметовим, з Коломойським, з Фірташем, з Жевагом, з Пінчуком, з Януковичем, з Герегом, з Садовим, з Суркісом. Він співпрацював з усіма. Розумієте? З усіма. Із всіх цих людей єдиний мільярдер Порошенко Петро Олексійович офіційно задекларував своєю рукою збагачення під час війни в 20 разів. Але він святий, він ангел, він най-най, він, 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 він. Ну, друзі, а де логіка? Хоча б якась, хоча б щось, хоча б десь, хоча б трохи. Хтось мені скаже, що ви нас там переконуєте, ми і так знаємо. Друзі, я оце все говорю для того, щоб ми все-таки не забували, ми, наша родина, наше суспільство. А ще приходять, слухають.
Можливо, хтось подумає. Звідтіля приходять, слухають, різні. А ще я сподіваюся, що ви будете розповсюджувати, щоб вони чули. Ну, хоча б просто, ладно, ну хоча б жити елементарною людською логікою. Ми живемо в реальному житті, ми живемо в правді, ми виборюємо нашу свободу, друзі. Я хочу подякувати тим, хто задонатив, по-перше, а далі я ще розповім далі. Я щиро дякую вам. Омельченка Людмилі на дрони перерахувала Людмила ще один переказ, 50% на канал, 50% на спальники. Дякую вам особисто, Людмила, велика подяка. Богомазову Юрію, Линник Олександру, Міщенка Тамарі на дрони Тамара перерахувала, дякую. Кучер Людмилі, два перекази, один на канал, а другий на розсуд. Велика вам особиста подяка за канал, Людмила. Монобанка. Монобанк – це там, де ми збираємо ці гроші, йдуть тільки на дрони, більше нікуди. Там зараз на момент запису 14 550 гривень. Ще 9200 з надписю на дрони було перераховано на картки. Всього там 23 750 гривень. На один дрон ми вже чітко зібрали. Ще один дрон замовила пані Надія. Я думаю, понеділок, вівторок ми хоч 2-3 дрона будемо купувати і будемо відправляти нашим захисникам. Так що, друзі, ще натужимося, підтягнемося і будемо відправляти. А далі підемо збирати на репи. Друзі, ще сьогодні у нас обмін произойшов, да, 75 наших військових. Це давно-давно обміну полоненими не було. 75 військових оборонців. Ні, там ще 70, здається, військові, 5 цивільні. Ну, неважливо. Наші люди повертаються додому. І це гарно, гарно і гарно, друзі. Йдемо ми з вами далі. Йдемо ми далі, що по посилкам. Все у нас як було, друзі. Каремати, якщо є, тонометри, одноразовий посуд, сітки. Головне, сітки – це життя наших людей. Риболовні сітки, маскувальні сітки, друзі. Ну і далі вже на ваш розсуд, що там людям, хлопцям, воїнам потрібно все. Величезна подяка нашим спонсорам каналу, друзі. Я в неділю виставлю, запишу у відео і виставлю для вас. Подивитесь ви спочатку, спонсори, а потім через день-два там буде цікава, цікава розмова, дуже відверта розмова, а потім вже виставлю на всіх інших. Можливо, через тиждень, можливо, а можливо, ви скажете не виставляти. Це вже буду радитися зі спонсорами. І я нікого ніде не ділю. Це такий алгоритм Ютуба, що для спонсорів є для спонсорів. Це подяка моя особиста, друзі.
Що я ще хочу нам сказати і що. Завтра у нас буде стрім о 20:00. Запрошуйте, приходьте, надавайте друзям, розповсюджуйте ще, коли буде анонс, щоб більше нас збиралось і більше ми про що говорили. Я вам дякую. Дякую, що ми разом. До завтра, до вечора. Україна переможе.